Що тут у вас? Одинички, день допомоги. Чи ви давати будете допомогу, чи отримувати допомогу будете. Але якесь таке, знаєте, допомога може бути різна. Допомога може бути як добре слово, підтримка, да, а також матеріальне щось може бути. П'ятірка, ой, кажу, п'ятірка, шістірка пентаклів. Шестірка пентаклів, ну, допоможіть ближньому своєму, допоможіть там тих самих собачки, <laughs> да, отако покорміть. Давайте будемо, з чим це буде пов'язано. Допомога. Ну, якась є, знаєте, можливо, якась допомога в якійсь зустрічі. Не можете, дуже затримується якась зустріч. Повинна бути зустріч або якесь об'єднання, да, щось повинні ви зробити, вирішити на цьому, зустрітися разом і щось проговорити. Але воно якось не затримується, час деякий не проходить. І тому ви, як наче, допоможете, чи вам допоможуть, чи ви допоможете у вирішенні цього питання на цю зустріч. І воно, можливо, навіть перенесеться, буде якесь обнулення, буде по-новому щось. Можливо, якась зміниться поїздка, стратегія ваша буде, якось по-іншому все переставити. Наприклад, планували в одному місці, а ви якось все візьмете в свої руки, або вам допоможуть, щоб перенести його, зробити якось в іншому місці, обнулити і перенести на якесь інше місце швиденько, щоб було все так якось згруповано, зроблено, не так, як планувалося, отак би я сказала. Так що такий прогноз у мене для першого варіанту, але день допомоги. Дякую, що зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Один ваш лайк – це один перегляд на мого каналу. YouTube пропонує мої відео, тому я вам дуже-дуже за це вдячна. Підписка – це взагалі 10 чоловік приходить на мій канал подивитися мої відео. Тому я дуже-дуже вам вдячна за те, що ви і коментуєте, і лайкаєте. Дякую, дякую вам за те, за вашу підтримку і віру в мене. Це дає мені сили і хочеться робити свою справу все більше і більше. Дякую, дякую, ще раз дякую вам за це. Ну, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю двічки. Що тут у моїх двічок? Якийсь легкий день, ну, такий якийсь. Ну, є день.